Друзі, салютики! І у нас сьогодні найпопулярніші онлайн слоти в Україні дві тисячі двадцять четвертого. І зараз ми з вами зіграємо в Rich Pigs, а, золоту свинку таку. Як бачите, вона зразу нам і приносить виграші. А, це, дивіться, найпопулярніші Rich Pig, Elephant, Gold, а, Баба Яга, а, про рибалку. Боже, їх там насправді дуже багато, ви просто заходите а, на розділ топові слоти і собі крутите все, що вам подобається. А сьогодні ми з вами будемо крутити Rich Pigs. Такі свинки, свинки. А, надіюсь, вони нам сьогодні багато насиплють і не будуть жадними. Як то кажуть, точніше, навіть скупими. Ух. Так, у нас зараз з вами мінімальна ставочка. Я думаю, ми з вами зараз її піднімемо, хоча, бачите, виграші постійно є. Давайте піднімемо ставочку. Давайте на шістдесят центиків. І полетіли! О, ну, бачите, непогано. Але ми чекаємо сьогодні супер крутого, класного виграшу. Тобто я <laughs> чекаю. Ох. Це, знаєте, люблю трошечки е, на таких слотах е, порелаксувати. Воно собі там крутиться, щось капає, щось там насипає. І супер. До речі, а які у вас найулюбленіші слоти? Я інколи люблю а, пробувати новинки, і там буває, коли зайдеш, там просто мега-космос клас. А, по-перше, мені нравиться, подобаються, вибачте, а, картинки, вони вже більш сучасні, такі всі, навіть я б сказала, більш натуральні і, і дуже-дуже круті. І, до речі, я замітила, що на новинках завжди, коли ти там граєш перші рази, дуже класні круті виграші. Так, подивимося, що наша свинка сьогодні нам накапає. Така вона якась... О, все.
Так. А ну, друзі, дивимось. Що ми з вами зараз виграємо? Окей. Крутим вертим. До речі, ви також можете зіграти в золоту свинку Rich Pigs. Внизу під описом ви знайдете посилання на гру. Так що пробуйте, грайте, вигравайте. А насамперед просто а, робіть це для задоволення. О, ви бачите? От у нас і гарний виграш з вами. Супер! Клас! Супер, супер клас! Що ж, друзі, я вам бажаю шаленої вдачі, крутих виграшів і бережіть себе. Я вас обняла. Пока-пока!